Десятки загиблих та поранених, серед них щонайменше двоє дітей. Такими є попередні наслідки атаки окупантів по Умані на Черкащині. Ворог влучив у багатоповерховий житловий будинок та складські будівлі. Загалом пошкоджені десять багатоповерхівок. Там оголосили триденну жалобу.
З-під завалів ми врятували сімнадцять чоловік, із них троє дітей. На даний момент із них дев'ять осіб знаходяться в лікарні.
Вперше за п'ятдесят днів окупанти завдали по Україні масованого ракетного удару. Окрім Черкаської області, російські війська атакували Дніпропетровщину. Є влучання у приватний будинок. За даними тамтешньої влади, загинула дворічна дівчинка та тридцятиоднорічна жінка. Ще троє людей постраждали, двоє з них в лікарні. На Київщині уламки ракет поцілили у багатоповерховий дім. Поранення отримала тринадцятирічна дівчинка. Її доправили у лікарню. Загалом з двадцяти трьох крилатих ракет сили протиповітряної оборони знищили двадцять одну. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний.
Жаль, мушу це зауважити, що, мабуть, вона і буде.
Президент України Володимир Зеленський назвав атаку російським терором та пообіцяв справедливу відповідь.
Шахідів Росія замовила в Ірані дві тисячі чотириста. І за даними наших
Кожна така атака, кожне зло проти нашої країни і людей наближає державу-терориста лише до провалу й покарання, а не навпаки, як вони думають. Ми не забудемо жоден злочин, не дамо жодному окупанту уникнути відповідальності.